Вітаю, мої любі друзі. І ось сталося те, що ми дуже довгий час предрікали. Готується до прямої конфронтації Росія і Польща. Як відомо із різних джерел, що Франція підготовлюється до прийому поранених. До весни це має бути 50 тисяч ліжкомісць. Відповідно, Німеччина набирає свою армію резервістів, і йдуть дебати про те, чи потрібно призивати, мобілізовувати, так як в нас це робить ТЦК. І в той же час Китай зосереджує війська на кордоні з Росією. На мою думку, ці війська будуть перекинуті в Білорусь. Дуже довгий час логістику вистроював сам Китай до того, щоб можна було до Білорусі довозити товари. Ну, бачимо, які товари. І мало того, вони мали підписані договори з Білорусі, щоб на платформи, тобто на вантажівки білоруські ставити РЗСО. І це РЗСО буде, ну, як комбініруватися і можна буде використовувати в бою. Ми знаємо, що за останні 3 роки дуже сильно тактика дій військових змінилася, що велика ставка робиться саме на FPV-дрони, на оптоволокні. Для виробництва цих дронів потрібні рідкоземельні матеріали, які є тільки в Китаї. І можна говорити, коли почнеться війна уже між НАТО, Росією, Росію буде накачувати Китай, в той же час момент Китай буде готуватися до тайванської операції, тому що на Тайвані знаходяться унікальні заводи по виробництву напівпровідників. Відповідно, коли цих заводів не стане, не стане дуже багато комп'ютерів, багато різноманітних систем, де використовуються ці напівпровідники. І в загальному ми відкотимося десь на років 10-15, а то і 20. Мало того, якщо ми є жителі України, у нас завжди були проблеми з товарами. Коли ми заходимо в магазин, ту ж Аврору чи інший простір, тому подібне, де продається всяка мілочовка, де продається техніка, і ми побачимо, що це все виготовлено в Китаї. Ми повинні бути готові до того, що більшість цих товарів за рік чи два зникнуть з наших поличок. Так що, якщо ви плануєте покупки якоїсь техніки, на мою думку, ну, це рішення приймати вам, вже прицінюйтеся і вже вибирайте собі ту техніку. Адже у нас залишиться вибір тільки європейської техніки, яка досить дорога, яка там збирається десь в Румунії, в Польщі і тому подібне. Не китайської.
США, воно діє, як кажуть, хотіло дуже сильно, Трамп дуже хотів, перед червону доріжку перед Путіном розгортав, хотів, щоб Путін був разом з ним в цій війні, і досі хоче, але напевно, що потрібно вертатися до кризису 2008 року, і це фінансовий кризис, коли провалилися всі фінансові документи з нерухомістю кредитні. Відповідно, весь світ тоді здригнувся, велося євро, і Росія дуже сильно хотіла перейти на розрахунки в рублях з різними країнами за газ, нафту і тому подібне, щоб оминувати вплив долара. Тому що з кожної операції, яка ведеться в доларах, Сполучені Штати Америки мають зиск. Вони можуть просто надрукувати будь-яку кількість доларів і купити будь-який товар в іншій країні. Ну, фінансово від них залежали всі країни світу. Тепер ми бачимо, що Росія планує перейти на китайські платіжні системи, такі як Alipay, WeChat і тому подібне. Ми оглянули цю всю ситуацію. Досить тяжко спілкуватися з тими людьми, які вірять в всемогутність Сполучених Штатів Америки. Так, Сполучені Штати Америки технологічно є найсильнішою державою світу. Але через кризис перевиробництва світовий, такі центри, як Китай, змушений з ними воювати. Тобто Китай, якби не було кризису перевиробництва, ніхто б не вступав в військові дії. Були б якісь дрібні конфлікти і все. Але тут така ситуація, що в тебе в країні все закипає. Відповідно, ти не можеш реалізувати всіх своїх товарів. Твої друзі банкрутують. Йде накал пролетарію. І щоб оцей накал знімати, інформаційно накачуються націоналістичні погляди. А після цих націоналістичних поглядів вирішується знімати економічні проблеми за допомогою військових дій, за захоплення нових ринків. Причому всьому інша сторона буде тебе відрізати від ключових ресурсів. Коли інша сторона відрізає тебе від ключових ресурсів, ти хочеш захопити ті країни, в яких ті ключові ресурси є. І от ключовим ресурсом для світової економіки на даний момент будуть рідкоземельні метали, які приблизно на 70-80% виробляються, оброблюються в Китаї. Проблематика також стоїть в тому, що Китай не має повного циклу виробництва напівпровідників, і щоб до цього циклу йому дійти, по оцінках аналітиків, йому треба років 10, якщо якийсь шпіонаж чи вдала війна в Тайвані йому не допоможе.
І навіть вдала війна в Тайвані не вирішить проблему, тому що в нього вже буде забагато напівпровідників, і треба буде завойовувати Корею, <laughs> об'єднувати Північну і Південну Корею. Тобто війна в Тихому океані, вона неминуча, плюс рідкоземельні матеріали містяться також ще в Індії, з якою ми бачимо, що Китай більш-менш договорився, що це вони показали єдинство своє. Також рідкоземельні метали містяться в Австралії. Переробкою займається суто Китай переважно. І щоб наздогнати Китай по переробці, блоку НАТО буде потрібно десь років 5-10. Тому блок НАТО не ставить ставки на дрони, тому що дрони виробляються якраз там з рідкоземельних металів, і на дрони треба багато літію, на дрони потрібно напівпровідники. Ми розуміємо, що це будуть кризисні такі речі, які буде не хватати. Це все воно забезпечує також і промисловість звичайну, з якою ми харчуємося, печемо хліб, робимо товари культурного побуту. Відповідно, при війні, як кажуть, буде відмова від, ми поміняємо масло на пушки, тобто відмовимося їсти, будемо робити зброю. Тактика військ, які вже прокаталися в Україні, це все-таки дрони і м'ясо. М'ясо, тобто люди. І проблема європейців, і проблема Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що, по-перше, люди багато заробляють і не хочуть воювати, не хочуть чогось помирати. Це, ну, це дуже дивно. Та мені здається, що і сільські люди не сильно то хочуть помирати. Але коли приходять в якесь село там нерозвинене, де живе куча людей, які зловживають алкоголем, таких людей дуже легко призивати, з таких людей дуже легко робити м'ясо пушечне. В Америці проблема виявляється в тому, що дуже багато людей страждає на ожиріння, і ми стремимося догнати їх по цьому показникові. Поки що тільки по цьому показникові. Так само, як там в Японії чи Кореї нема розмноження, ми ганяємося за цим бездітним показником чи викидуванням від депресії з вікон. За цим ми вміємо ганятися, а не за якістю життя. Примінення ядерної зброї. Тобто, коли у нас є доктрина Радянського Союзу, Радянський Союз приміняв зброю зразу ядерну, а потім вже йшла піхота. Тобто піхота вже вирішувала проблеми, добивала те, що не добито. Зброя ядерна використовувалася для подавлення противника. Чому? Тому що ставилася ідеологія вище, ніж економічні якісь зв'язки. І тому яка ідеологія переможе у війні, це було головнішим.
Нині вся влада стоїть на тому, що забезпеченні грошовому нижчих, як кажуть, себе. Диктатор завжди має там праву руку, ліву руку, якихось друзів, яких він накачує грошима. Так само і американські диктатори, вони теж мають зв'язки з певними банками, з певними олігархами. От Трамп посварився з Ілоном Маском, трагедія. Тепер хотів подружитися з Цукербергом, не вийшло. Ну, одним словом, вони накачують певних своїх друзів, а ці друзі вже накачують менших людей. Тобто, там, суддів, конгресменів, і так донизу, аж до голови там якоїсь сільської ради, так будемо говорити по-старому зараз старости, так воно все доходить, щепотка десь так падає. Якщо немає підкачки цієї грошової, то відповідно влада починає просідати, тому що я неодноразово був в колах цих людей, там нема такої теми, як про націоналізм. Тема про націоналізм це тема для особливих людей. І немає з ними чого сперечатися, їх поки життя не навчить, а їх життя нічого не навчить. Не забувайтеся, що коли СС вирізала СА, то СА кричала «Слава Гітлеру», там, «Хай Гітлер» кричали вони. Причому це було все виконано за наказом самого ж Гітлера. Тобто ці люди, вони необучаємі. Ну, це все онтологічні, сказати, онтології, гносології, де людина розуміється трошки в філософії, вона гібка своїм розумом. А у нас маса людей неосвічених, які вийшли з таких кіл, де освіта вважалася чимось поганим, головне вважалося вживання алкоголю та наркотиків. І от з цих людей дуже легко робити націоналістів. Це показала моя практика, що більшість з них просто дуже сильно зловживає алкоголем. Але вернемося до того, що у нас є. І от війна, як нам поводитися. Я кажу, кожна людина буде поводитися так, як їй здається правильно. Я скільки багато з людьми, своїми друзями розмовляв, що не потрібно йти на війну, що вона затягнеться. Вони в той момент були, довіряли Арестовичу, говорили 2-3 тижні і вже все, кінець, підемо і все буде нормально. Ну, в результаті вони досі перебувають на військових діях, а декого вже немає в живих. Тому кожна людина має, але якщо вернутися назад і розказати їм, вони прийняли б те саме рішення, я більш ніж впевнений. Коли я колись якійсь людині кажу і щось підказую, що от не треба цього робити, бо буде такий наслідок, потім ця людина каже мені: так, Орест, ти був правий, і я знов щось їй підказую, а вона все одно робить по-своєму.
Тому тут, як шановні мої глядачі, ті, хто за мною спостерігають, когось в чомусь переконати — це, ну, просто нереально. І не треба цього робити. Просто треба завжди орієнтуватися на розумних людей, які хочуть пізнавати світ, які хочуть розумітися, чому так відбувається, лізти, як кажуть, в філософію і змінювати світ згідно своїх філософських бачень. Це є головніше, ніж просто десь з кимось сперечатися. Війна, звичайно, це дуже жахлива річ, але будемо відвертими, що багато людей буде підтримувати, багато людей будуть вимагати ядерного удару, що з одної сторони, що з другої, бачачи в ядерній війні рішення конфлікту. Ну, приблизно 5 мільярдів людей може загинути в ядерному конфлікті. Найгірше, що може нас чекати, це одночасний удар, скажімо, Китаю і Росії по блоку НАТО. Одночасний, за перші хвилини, ну, приблизно десь 300 мільйонів загине. Це просто від вибухів. А відповідь в Китаї дуже великі міста, тому можна цю цифру збільшити до 500 мільйонів. Тобто уявіть собі там Ухань, Шанхай і тому Пекін, тому подібне. Це все може бути стерте з лиця землі просто через удар у відповідь. І в той момент вже чийсь осуд не буде грати ніякої ролі, тому що зараз завдавати ядерний удар ніхто не збирається, тому що всі переживають за осуд самого пролетаріату, що пролетаріат повстане, обідеться і зверне ту владу, яка застосувала ядерну зброю. Де в першу чергу може бути застосована ядерна зброя? На морі. Тому що ми розуміємо, що в Сполучених Штатах Америки є 11 авіаносців. Ці 11 авіаносців буде досить важко знищити, але можна використати ядерну зброю, тим паче, що море оцю всю радіацію дуже сильно поглине. Оце перший прецедент, де може статися використання ядерної тактичної зброї. Щодо Польщі і те, чи вистоїть вона більше ніж 3 тижні. А ми цього не знаємо, тому що НАТО так само готується до війни, і НАТО теж готове застосовувати зброю. Чому Путін укріплює біля Фінляндії війська? Тому що Фінляндія може теж вступити в війну для відволікаючого моменту.
Не забуваємося, що в Німеччині є бази, на яких міститься ядерна зброя, в Фінляндії є літаки, які здатні нести ядерну зброю, та й українські літаки здатні нести ядерну зброю. Просто хто перший, той херовий. А першим використає ядерну зброю той, хто буде програвати, використовуючи конвекційну зброю. Ну, на морі, я кажу, що на морі там можуть підібрати виправдання до себе, що ми застосували, бо ми більш ніяк не могли це зробити. Застосування руйнування портів. Ну, зруйнування портів — це самий, як би сказати, логічна річ, яка призведе до нехватки цивільних товарів, в першу чергу фармацевтика пострадає, їжа і тому подібне. Але військову техніку будуть доправляти спеціальними баржами, які будуть пристосовуватися до самих пляжів, і війна буде продовжуватися. Тобто ядерна зброя допомагає знищити на початку війни ворога. Ядерна зброя є моментом торгу, що от якщо ви зараз, наприклад, Росія програє, різко відступає і використовує ядерну зброю і починає погрожувати, щоб підписати мирний договір, капітуляцію. Хоча це мало ймовірно, я не кажу, що відступає, що підписати капітуляцію, тому що капітуляція буде означати Гаагу. Капітуляція буде, тому що все, якщо Путін програє війну, то в нього всередині відбудеться комуністична революція. Там вже досить сильні люди. З одного боку, одні комуністи будуть кричати, що не треба було воювати і не треба було починати, треба було розбудувати соціалізм, тому що криза перевиробництва в капіталізмі є причиною війни. А з іншої сторони, інші комуністи будуть кричати, що, вибачте, слабка підготовка, тому ми продули. От якби був комунізм, планова економіка, то, відповідно, ми отримали би перемогу. Ситуація всередині країн не дозволяє жодній країні відступити назад. Те саме можна сказати про Китай, про Сполучені Штати Америки, які обговорюють можливість громадянської війни між республіканцями і демократами. Того говорити, що світ буде жити спокійно, що ми не будемо дихати ядерним цим пеплом, мало ймовірно. Найбільша загадка в тому, чи підніметься достатньо сажі, щоб створити на 5-10 років недостачу світла, а отже урожаї загинуть, і ми почнемо страдати канібалізмом. Це, напевно, одна з найстрашніших речей, які нам пророкує ядерна війна. Причому деякі лідери впевнені, що цього не станеться, що Прорахунок ядерної зими був помилкою, і що насправді сажі утвориться не настільки багато, щоб закрити повністю землю від освітлення. Ми знаємо, що російський там лідер має бункери, там, де місто на 100 тисяч людей вирито. Так само китайські лідери мають, і американські лідери, куди вони всю свою еліту поховають, а потім повилазять з військовими, і вже на останках того, що лишилося, там лишаться села, виживши якісь канібали, от вони вже їх будуть експлуатувати і заганяти створювати нові держави. Так вони собі бачать цей світ. Поки договарюватися ніхто не збирається, тому що не існує еліти, яка це буде робити. Елітою у всіх державах світу є тільки капіталісти. І, відповідно, капіталісти беруть зиск з того всього. Нової філософії не існує. А стара філософія марксистська знаходиться в не то що опозиції, а десь валяється в таких місцях незрозумілих, що до влади їй дуже далеко, щоб замінити це все. Тому філософія грає дуже важливу роль, адже люди приймають рішення саме виходячи з філософського базиса. І прийняття рішення до початку Третьої світової, ну, ми бачимо таких лідерів, як Путін, Трамп, Сі. Ми відчуваємо їхній філософський базис, адже жоден із них не строїть соціалістичної держави, кожен строїть капіталістичну імперію на капіталістичних началах, де людина експлуатує іншу людину. В самому Китаї є два типи людей. Одні мають городську прописку, а другі мають сільську приписку. І от ті, що сільську мають приписку, вони майже мігранти. Росія використовує мігрантів таджиків, українці мігранти для польського ринку, і тут українські підприємці себе вважають теж якимось іншим класом, де чудово, прекрасно використовують нашу робочу силу українську. Не за блага, заради її блага, а заради того власного збагачення, щоб мати яхти і тому подібне. Ну, Америка — передова країна світу, де досить багато мігрантів, над якими теж, яких теж намагаються використати, і дуже великий пролетарський клас, багатий пролетарський клас, який навіть на секунду не прозріває в економічних питаннях. Хоча, здавалось би, маючи вільний час і маючи таке забезпечення, вони мали би бути передовими для всього світу.
Дуже хотілося б врятувати цей світ від ядерної війни, але я ще раз наголошую, ти можеш привести коня до води, до водопою, але чи пити з того водопою — це вже <laughs> рішення самої тварини. Якщо людина чогось не хоче, то вона буде цьому всьому сопротивлятися, в неї буде підлітковий інфантильний протест, вона буде розказувати тобі різні казочки незрозумілі, її думки будуть мозаїчні, не захоче вона їх складати і не захоче вона обдумувати те, як насправді відбувається, поки не обтреться в реалії, в те життя, яке в нас є. І більшість, не всі, розумієте, тут як в лотереї, тут з 10 один може зрозуміти, як збудований світ, захотіти, як збудований світ, да, а потім з тих 10, які захотіли, тільки один приблизно, ну так я скажу, такий коефіцієнт, я його вигадую з голови, він може бути набагато менший, може дійти до якоїсь істини і до того, щоб наші відносини були більш нормальними один з одним. Тому що економіка — це є взаємовідносини між людьми за допомогою речей. Ми емоційно реагуємо на речі, наприклад, iPhone 17, ну це ж просто iPhone. А для когось це вияв того, що він краще, ніж інші люди. А є люди, які там навпаки хочуть приховати, що вони такі, як всі, і вони купляють, відповідно, не iPhone 17, а вони купляють якийсь Android, щоб не виділятися серед інших людей. Тобто це таке емоційне спілкування за допомогою речей з іншими людьми. А щоб уже там власник якогось айфона 17, наприклад, працює на якійсь роботі офісній, і він себе вже щасливий, що він його має, приїжджає його начальник, бікає новенькою Теслою, і все. І все, той хлопчина вже присів. Тому філософія, воно як і в побутовому значенні, так і в значенні управління цілою державою, а це все є комплексно, грає надзвичайно велику роль. Я вас всіх закликаю дивитися мої філософські теми, бо якщо ми будемо говорити тільки про плітки, хто на кого нападе, в кого яка сила, в кого який план, більшість з вас для ця інформація не потрібна. Я от сижу в селі і говорю: тікати. А куди тікати? А за що там жити? Точно так само ти підеш в якусь армію служити тільки заради того, щоб вижити, щоб мати гроші. Більшість рішень приймає йти в армію через фінансові свої якісь проблеми, що в Росії, що в Україні, що в Польщі.
Того надлишок цієї інформації мало що змінює. Змінює філософський базис і розуміння того, що пролетаріат всього світу над цим філософським базисом може об'єднатися, відповідно створити держави чи державу нового типу, коли у нас буде одна валюта, один центральний банк, а не різні країни за допомогою фінансових інструментів будуть експлуатувати інші країни, а потім ми бачимо, як це виливається в обіди. Тому що як би Трамп не пропонував Путіну які угоди, насправді Путін глибоко обіжений на, ми самі розуміємо, на Сполучені Штати Америки неодноразово, тому що, ну, і ця війна є неминучою, легко вона не пройде, застосування ядерної зброї буде, і зупинити ми її просто-напросто не можемо. Тому що нас мало, тому що ми сільські звичайні люди, чи десь обичні робочі, де в нас немає взаєморозуміння з одним з одним, не то що вже говорячи про якесь широке коло. Ми не можемо договоритися, прийти навіть на гурток чи там десь поспілкуватися. А що вже говорити про якісь великі речі, такі як те, щоб зупинити Третю світову війну, зупинити термоядерний апокаліпсис.